Але що вони роблять сьогодні? Вони підбурюють всіх робітників і працівників, які сумніваються, вони думають, підбурюють для чого? Тільки для них одна мета – зробити так, щоб розділити відповідальність. Але я офіційно заявляю і дуже чітко, щоб всі почули. Ті, хто сьогодні підпишуть заяви, підуть кудись і так далі, вони всі будуть розділяти відповідальність з тими людьми, які сьогодні нас пробують бандитським методом захватити. Їм то нічого не вдасться. Вони попереджають тих людей, хто собі подумав, що йому то пройде просто так безнаказано. Значить, всі будуть відповідати як кримінально, так і матеріально. Що значить матеріально? Ми порахуємо збитки, і всі ті збитки будуть розподілені на тих людей, які сьогодні господарюють на фабриці. Ми знаємо, що вчора там вони пробували включити п'ятий цех. Уявіть собі, мало того, що вони нас захопили незаконно приміщення всі наші, так вони ще беруть, крадуть в нас сировину і щось там випускають. Вони попрацювали там годину чи дві і вже сказали, показали в пресі, що вони вже запустили фабрику. Запустили фабрику, почали з краденої сировини робити рогалики. Але це, ви ж знаєте, це сьогодні, завтра, післязавтра. Ну хай потішаться. Ми їм ті рогалики потім всім запакуємо і відправимо в СІЗО, камеру, щоб вони там їх і їли. А це, що буде, що станеться з ними. Значить, зрозуміли, місцева влада абсолютно повністю підтримує нас і хоче, щоб ми швидше почали працювати, тому що за 15 днів нового року, тобто січня місяця, вже не до отримання бюджету в 2,5 мільйони. Тому місцева влада зацікавлена.
Для мене принципово важливо, щоб фабрика відновила своє існування, щоб вона почала працювати, щоб ми разом з вами наповнювали не тільки бюджет нашого міста, а й наповнювали, перш за все, родинні гаманці. Зараз я знаю, що питання стоїть в судах, і до мене якби доходить інформація, що в судах вона не зовсім вирішується згідно закону, вона вирішується згідно можливостей тої чи іншої сторони, але в будь-якому випадку, давайте от разом з вами, вашим керівництвом, разом з усіма ми приймемо рішення, яке дозволить нам запустити фабрику. Я знаю, що вчора там вже по якійсь інформації запустили одну лінію, яка вже працює, але це не значить, що працює фабрика.
Віримо? Всі ми віримо. Ми для того і робимо, щоб вірити.
Якби не вірили, то ми тут би не стояли.
Чули?